Всім привіт! Сьогодні вийшло оновлення. Подивимося, що у нас з мапами. Так, проблеми з танками, які ребалансували, на них не можна вийти в бій. Зараз спробуємо, може, тренування можна. А, ні, бачите, все одно видає типу помилку. Ой, честь, танк. Тому треба взяти щось більш швидке і так, готовий до бою. Спочатку подивимося ешелон. Тут у нас мали змінити позиції розміщення точок, як я, якщо я не помиляюся. І точку А перенесли. Вона тепер... Ох ти ж! Ну, нічого. Зараз подивимо. Почекайте, я трохи... А, ні, все нормально. Так, тут у нас каміння накидали, так? Раніше його наче не було. І так, точку А перенесли ось сюди. Ну, захоплювати не будемо, бо це тренування тут таке собі. А, тепер подивимося, що далі у нас. Точка Б, наче там, де й була. Ні, ну, перенесли тільки точку А. А, далі, що тут у нас? Якщо не помиляюсь, зміни були ось тут, де був простріл. І танкам, які їдуть звідси, було важко. Хоча, ну, наче тут нічого не змінилося. Біля точки С. Ці камені як були такі, а кущиків накидали. Ну, то таке. Ну, і оцих, мабуть... Ой, господи, цистерн тут не було. Ну, це чисто декоративне таке собі. Чи ешелон більше змінювали в центрі, де... Угу. Ну, всі стовби, всі перешкоди мої. Де підйом для важких танків і простріл. Що їм, типу, важко було підійти сюди. А, дерев. Дерев надо... Поставили дерева, маскування. І так, тут дійсно рельєф змінився.
Хоча ж знову, поки не заїдеш ось сюди, в принципі, ти, ну, як? Тебе не бачить ніхто. А зараз глянемо ще по П Т-позиціям. Вони, як я бачу, не змінилися взагалі. Тобто так, тут є позиція для ПТшок, як і була. Ось вона. Ось цей кущик. Але так, простріл, простріл на точки А немає. Ну, його, в принципі, з цієї позиції теж було тільки по, тільки по лючкам, якщо влучиш. А так, ну, стало більше рослинності, більше дерев такого. Тут позиції не змінилися. Дерев напхали. Ну, в принципі, це маскування. Хоча знову їх тут так мало, що і не скажеш, що прям вони грають якусь роль. Ось, ну, М М сорок один Д, господи, М дев'яносто. М сорок один Д він такий високий ЛТ, але все одно. А кущі додали. Тобто тепер цю точку зах... А, а якщо ось так, ну, щоб захопити цю точку, треба ось так от стати, щоб там не було прострілу з того боку. І з цього боку. Ну, з цього не дуже та його і буде, а ось з того кута, можливо, і буде зараз. Подивимось. Хоча тут камінь, він може реально закривати. Ну, ну, в принципі, в принципі, при бажанні з цієї точки, ну, якщо вийти ось так, можна вести обстріл точки А. Якщо сидіти в кущах, щоб ніхто не бачив, то так, тут прострілу немає. Угу. Ну, зрозуміло. Зараз подивимося з цієї П Т-позиції. Ну, скоріш за все, там взагалі ніяк не видно. А можливо, якраз ось цю частину і буде видно. Зараз глянемо, а так, да ні, ні, скоріш за все, вона повністю закрита.
Ну, з цієї позиції точка повністю закрита. М, дисбаланс? Чи ні? Ай, хто його знає, дисбаланс чи ні? Добре, пішли далі дивитися. Так, так. Гусениця може порватися. М. Зимова малинівка. Застосувати. Тут, якщо не помиляюсь, теж було перенесено точку. Точку С. Додано рослинності. Так, стало більше дерев. Угу. Цей будинок... А, був, був. Будиночки, все це було. Каменюки. Кораблик. Тому... Ця хатина була? Я не пам'ятаю. А, додали рослинності, тепер тут простіше снайперити. Хоча хто тут буде снайперити? Ну, якщо когось притискають, цю команду, наприклад, то чому би і ні, не сісти поснайперити. О, так, а рослинності дуже-дуже багато. І якщо не помиляюсь, е, так, стоп, раз ми приїхали, я не пам'ятаю, чи був оцей двір тут, може його додали. Угу. Точка тепер аж там, аж на горі. Я думаю, її десь тут поставлять. А її поставили аж отут. Цікаво. Ну, в принципі, я в огляді оновлення сказав, що, в принципі, розміщення точки на старому місці, отут, воно було, ну, комфортним.
Треба було заїхати сюди. Так, ти був на прострілі і з цього боку, і з цього, але все одно, щоб зачепити, супротивникам треба було виїхати і отримати самим. Тепер точка під обстрілом з того сектору. Ну, таке собі. Так, нові П Т-позиції. Ось тут з'явилися. І давайте подивимося, чи видно з цієї П Т-позиції. Так, видно. Точка С видно. Ну, не повністю, але простріл є. Чи повлі... Чи якось змінить це геймплей? Змінить, звісно, бо тепер позиція, по суті, ну тут недалечко до респа, вона реально грає. Ну, вона тут з'явилася, але все одно тут ПТшка, ВТшки, так? Скажімо так, ВТ-САУ у нас стануть, будуть стояти і дивитися, хто куди їде. Тобто цей проїзд, він тепер буде не такий вже й геморний. Бо у нас тут з'явилися дві позиції. Отут вони дзеркальні. На ешелоні такі позиції не дзеркальні. А тут вони дзеркальні. М, Дивно, так? Бо там я ж показував, з однієї позиції точка чекається, з іншої взагалі ніяк. Ну, на наші розраби, як завжди. Так, в принципі, я б не сказав, що мапа сильно змінилася. Я ж кажу, більше рослинності, де десь там каменюк накидали. Ну, на геймплей я би не сказав, що це сильно вплине. Просто стало більше місць, де можна сховатися, більше, е, не, більше можливості піти непомітним, скажімо так. Все ж таки, якщо тебе не засвітили, оці кущі, вони все ж теж якось там грають на твоє маскування. Але я би не чекав, що це прям порятунок, коли повний капець в бою. А таке буває.
А, так, точка Б, ну там, де і була. Точка А, там вона так і є. А, до речі, до речі, простріл по точці С, ну, в принципі, ось цієї позиції, ось тут, ось так, ставши за цим камінцем, можна прострілювати точку С, і то не повністю. Так, ну, є там. Що той будиночок заважає, прикриває все ж таки. Хоча у нас будуть закидувати, ви знаєте, з точки Б, якщо проїхати, то можна ось за цим будиночком стояти і відстрілювати. За цим, за тим. Ну, в принципі, точка С стала більш активною в плані гри. Раніше вона була така більш пасивна. Ось тут стали, пострілялися, максимум перекатили, пострілялися отут. От. А тепер, щоб її захопити, реально треба заїхати ось сюди, постріляти тут. Тобто це стало реально вже стратегічно важлива висота. Хоча я ж кажу, стара точка мені теж подобалась. Але все змінюється. Так, далі. Якщо не помиляюсь, у нас залишився канал. Ні, не канал. Канал. Так, зараз будемо дивитися по мапам. Бо я вже не пам'ятаю. Так, канал. Е, застосувати, готовий до бою. Ну, як до бою? Покататися чисто. Так, тут навалюкали нам каміння, щоб можна було спокійно проїхати ось тут та ось тут. Ну, поїхали дивитися, що там навалили нам. То вони, я один катаюся. Так, каміння тут добряче накидали. Тепер дійсно можна отут зачекати. Ось тут з'явилася каменюка, ось тут.
Наче як П Т-позиція. Тобто ти не просто виїжджаєш і по тобі летить, а якщо відсвітився, то тепер виїхав і можеш підсвічувати, а сам не світитися. Це добре. Таке саме там дзеркально. І так само каміння накидали. Чудово. Точки, якщо я не помиляюсь, не змінювали тут. Ні. Точка Б як була під обстрілом, так і є. Ну, в принципі, точка С, он, там тут тільки точка Д, вона так більш-менш стоїть собі, і якщо ти на неї перекатив, то в принципі тут можна спокійно захопити. Ну, так, все одно під обстрілом там, але якщо я не помиляюсь... А, ні, ні, тут все це як було, так і було. Отут просто наваляли... Ой, тихо, розгортаємося. Отут накидали каміння, накидали кущів. А, і якщо не помиляюсь, тут кущів не було. Тут теж було чисто. Хоча можу помилятися. В принципі, непогано. Ну, добре, що закрили отой проїзд, і там тепер реально можна якось більш-менш спокійно проїхати і не боятися, що ти отримаєш. Ні, хоча все одно отримаєш, це зрозуміло. Але, наприклад, от дивіться, знову ж таки, мапа була не симетрична. Чому? Бо раніше тут оці будиночки, вони і були. Ну, якщо не помиляюсь, якогось з них не було. Тобто можна було все одно доїхати. Отой будиночок точно був. І оце, якщо не помиляюсь. До нього доїхати, тут перечекати, відсвітитися і спробувати проскочити. А з того ж боку такого не було. Там реально було все відкрито. І ти їдеш і реально отримуєш. Тому це, ну, в плані геймплею вони зробили правильно, що додали це каміння тут. Що тут тепер реально можна спокійно, ну більш-менш спокійно проїхати. Зрозуміло, що ніхто не буде робити коридор, типу, який закритий з усіх боків. Ну, в цьому немає сенсу. Сенс гри все ж таки там підстрелити, збити гуслю, підірвати Б К і так далі. А якщо ти просто будеш їхати в закритому коридорі, закритий коридор он там і он там. Ой.
Є. Так, вони прикривають тут. Отут можна проїхати спокійно, бо там реально закриті коридори. Ось. Але в плані гри, ну це чисто для якоїсь там оборони і все. Робити там таке саме, ну, нема жодного сенсу. На холмики можуть виїхати П Т, пошмаляти, заховатися, відійти спокійно. Тому тут все зрозуміло. Ось тут рельєф теж доволі таки, він не дзеркальний, але він реально іграбельний. Ось в чому прикол такого рельєфу. А ось там воно були майже симетричні, я ж кажу, з того боку все ж таки трошки ні, але тепер все як треба. Що обидві команди мають спокійну можливість проїхати туди, ну, більш-менш спокійно, так. Зрозуміло, що тут будуть просвіти, будуть простріли, але, але. Ну що, чудово, що є ребаланс мап, що їх покращують, щось додають, щось змінюють, що можна тепер більш-менш спокійно десь захопити точку, що деякі ділянки мап стали більш іграбельними, хоча раніше були не такими. На той же самій зимовій Малинівці біля точки А, так? Так, біля точки А, де просто перестрілювалися. Тепер це все чудово. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.